Добрий день. Сьогодні ми віддаємо наступного електрика Hyundai ionig. Модельний рік виготовлення дві тисячі двадцятий. Такого приємного коричневого кольору. За автомобілем приїхали клієнти з Одещини забирати свою автівку. В даній модельці новий тач-дисплей більшого розміру, ніж попереднього модельного ряду, більш приємний і зручніший в користуванні. Також автомобіль має великий вмістимий багажник, два зарядних пристрої. Безключовий доступ на передніх дверях. Добрий день.
Доброго дня.
Звідки приїхали?
Одеська область.
Оглянули автівку?
Оглянули, все сподобалось, все, що замовляли, те й отримали. Ніяких немає питань. Дуже рекомендуємо всіх, хто замовляйте автомобілі. І так, як домовлялися, місяць чекали, і день у день авто у нас. Бажаємо вам удач, успіхів і автомобілів більше, більше в Україну автомобілів.
Скільки давали завдатку?
Півтори тисячі.
Переживали чи ні?
Е, ні, абсолютно ні.
Дуже добре. Дякую вам за позитивний відгук. Вам вдалої їзди, отримання комфорту і задоволення від всіх поїздок. Приїжджайте за декілька років до нас в Тернопіль за оновленням автомобіля. Рекомендуйте нас друзям, знайомим, родичам, сусідам, щоб вони вже приїжджали до нас як мінімум за три, чотири, п'ять тижнів.
Дякуємо вам і побільше вам клієнтів.
До нових зустрічей.
Всього доброго.
Дуже дякую. До побачення.
До побачення.